Шановна церква, вітаю вас! Христос Воскрес! У нас є чудовий привілей і можливість святкувати це свято а, два рази. Адже в нашій церкві, ви вже знаєте, якщо ви тут не в перший раз, що ці декорації в нас вже а, знаходяться тут досить довгий час. Ось. І я думаю, що це насправді не можна вважати мінусом а, нашої церкви чи наших традицій. <clears throat> Мене бувають запитують а, за останні декілька років, коли почалися ось ці, можна, то у мене запитували, а, а коли ви святкуєте Великдень? двадцять четвертого чи сьомого? Складно, ну, два рази можемо відсвяткувати. Головне, щоб ніхто не, не образився. Адже хтось відмічає цей день <clears throat> раніше, хтось пізніше, і... А мені насправді... Так, ага, я вимкнув. А, мені... Я розумію, що найважливіше, щоб це не було приводом для ем, сварок, для якогось там роз'єднання. Ось, і якщо є якісь такі суперечливі моменти, дякую, то нема нічого поганого, якщо ми ем, відсвяткуємо цей день двічі, адже дійсно сьогодні, сьогодні наша країна за новим календарем більш за все ем, звертає увагу на це свято. І з самого початку я хотів би почати, знаєте, з такого запитання. Чи знаєте ви, що це таке? Да. Кулі, куліч, паска. З одного боку, ми всі знаємо, що це таке, <clears throat> але якщо ми почнемо вдаватися в деталі, що це таке і для чого це, то знайти відповідь буде достатньо складно. Адже якщо звернутися до традицій або до інтернету, то навіть там версії розрізняються. <clears throat> Не буду зараз вдаватися в подробиці ем, розбору саме того, що означає цей куліч, адже ми все-таки краще розбирати Біблію, але це чудово показує, наскільки наш світ наразі він заплутався. Адже тут, знаєте, що написано? Дуже цікаво насправді. Він незвичайна паска, він там всередині ще з зіркою. Написано «Пасхальний кекс оберіг». Від, від чого він повинен оберігати? Це питання. Знаю, що зараз у зв'язку з мобілізацією розробляється система оберіг, якби для військового обліку всіх. Можливо, це, не знаю, оберіг від оберігу. І тут є навіть така помітка, мені дуже, тут така, як наклейка, святковий оберіг. Додатково ще, якби, якщо хтось не, не зрозумів.
Це все до чого? До того, що насправді багато людей, вони дійсно заплуталися і не признають, не віддають належної уваги тим подіям, що відбуваються навколо. Буквально два дні тому я зідзвонювався по роботі зі своїм колегою, і ми обговорили робочі питання, і він задає мені питання таке: слухай, а тепер дійсно важливе питання. Я кажу, давай. Він каже, а до чого до Великодня кролик? Я сидів, я думаю, думаю, Ігор, ми тільки, ну, я тільки з Паскою розібрався в тому році, коли ми євангелізацію проводили, якраз кролик, кажу, слухай, ну до нас ще традиція Заходу ця не дійшла поки що так сильно. Я, якщо чесно, він каже, ну або ти мені поясниш, або я полізу в інтернет. Каже, ну, будь обережний. В інтернеті, знаєте, можна завжди різні версії почитати. Я це сховаю, щоб це вас не відволікало. Але суть, суть в чому? В тому, що багато людей наразі не віддають належної уваги і не до кінця розуміють ці всі події. Добре, якщо людина дійсно розуміє, хто такий Христос, а, те, що Він помер за гріхи, але от скільки я спілкуюся з людьми, які не близькі до церкви, то для них це якась традиція для чогось піти. І я бачу людей, ми з Женєю, з дружиною спілкувалися, що вона каже, у мене є в Інстаграмі, бачать людей, які протягом всього року не роблять там ніяких дій, абсолютно нічого не пов'язаного з релігією, з християнством, але на Великодень це обов'язково повинен бути кошик, там повинно лежати там, ну добре ще, якщо паска крашенки, потім там ковбаса лежить, як її прив'язати, там вже зовсім не зрозуміло. Ось. <clears throat> Але я хочу сказати, що ми з вами теж іноді, знаєте, почав з гарного, можна було б так і продовжувати. Ми з вами теж робимо, якщо не такі самі, то схожі помилки, адже ми всі з вами люди. <clears throat> І, знаєте, з одного боку здавалося, що ми християни, а особливо баптисти, да, це жарт, звісно, повинні знати усі таємниці буття, глибинні секрети Божого Слова Біблії, але тим не менше ми читаємо Біблію, розбираємо її і все одно припускаємося досить очевидних помилок. Проте я хочу вас підбадьорити і сказати, що не варто цього боятися, адже наші з вами помилки буквально роблять нас ближчими і більш схожими на апостолів. <clears throat> Адже, знаєте, якщо щось у нас знову не вдається, можемо сказати, ой, ну хоч в чомусь я схожий на, на апостолів, на тих, хто почав, слідував за Христом, чув істини, знаєте, з першого джерела, І тим не менше зустрічалися з певними проблемами у власному житті. <clears throat> Хочу сьогодні, щоб ми прочитали з вами декілька уривків і після цього залишити вас з трьома запитаннями, які ви зможете задати собі, проаналізувати їх пізніше. Я буду читати <clears throat> три, три уривка з Євангелія, два уривка з Євангелія Івана, від Івана і один від Луки. І загалом Євангеліє від Івана є дуже-дуже цікавим. Якщо ви детально не аналізували його, не читали е, про нього взагалі, то воно було написане останнім з усіх чотирьох Євангелій, і воно наповнене історіями, яких немає в інших трьох Євангеліях. Апостол Іван писав його останнім, скоріш за все, він був вже ознайомлений з працями трьох своїх інших братів у Христі. І якщо ви будете детально читати, розбирати, ви побачите, що така історія, як дуже відомий вірш, да, Івана три шістнадцять, про те, що так, так возлюбив Бог світ. Ця історія зустрічі з Никодимом більше ніде не описується, окрім Євангелія від Івана. Так само дуже відома історія зустрічі з Самарянкою, також унікальна серед Євангелій. І є ще одна цікава історія, що стосується Воскресіння. Хоча сам факт Воскресіння описаний, звісно ж, у всіх Євангелія, Євангеліях з різних боків і точок зору. <clears throat> Я хочу, щоб ми звернулися з вами до Євангелія від Івана, двадцятий розділ, з дев'ятнадцятого по двадцять п'ятий вірш <clears throat> для початку. Я буду читати з сучасного українського перекладу, абревіатура сі ю ві. Ось, якщо для вас це важливо, щоб вас це, якщо що, не, не відволікало, якщо переклади будуть трошки відрізнятися. Але будемо читати. Ці події відбулися взагалі після того, як Ісус Христос, ем, його вбили, Христа ем, поховали, і Він воскрес і явився спочатку жінкам. І так, того ж першого дня тижня, пізньої пори, коли двері, де зібралися його учні, були замкнені через страх перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам». Промовивши це, показав їм руки та бік. Побачивши Господа, учні зраділи. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам». І тут давайте звернемо увагу. «Як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа. Кому простите гріхи, будуть прощені їм. Кому затримаєте, будуть затримані».
<clears throat> Хома, один з дванадцятьох, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні розповідали йому: ми бачили Господа, та він сказав їм: поки не побачу його на його руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, не вкладу свої руки в його бік, не повірю. Далі відбуваються а, події з Хомою, як Господь ще раз явився йому, двадцять шостий вірш, через вісім днів знову були всередині будинку його учні і Хома з ними. І далі ми вже знаємо цю історію. Ем, Брат Олексій декілька тижнів тому проповідував дуже таку змістовну і чудову проповідь з, розбор, роз, з розбіром характеру Хоми. Але сьогодні я хочу, щоб ми саме сфокусувалися на цьому посланні, яке Христос залишив е, своїм учням і нам з вами також, якщо ви вважаєте себе учнем Христа, у двадцять першому вірші. Тут він сказав: «Мир вам, як послав мене Отець, і я посилаю вас». Знаєте, якщо у мене є відносини з людиною, то все, що вона буде казати, для мене буде досить важливо. А якщо ця людина її вбили, і вона після цього воскресла, то я думаю, що я б ще уважніше ставився до порад і настанов, що е, дає мені мій учитель. І тут <clears throat> бачимо, що це було не просто формальне привітання, а конкретне чітке послання. І якщо ми з вами звернемось до початку наступного розділу, ми можемо побачити ем, дуже цікаву і незвичну відповідь на ці слова. Давайте відкриємо з вами двадцять перший розділ з першого по чотирнадцятий вірш. Це коли Ісус з'являється учням біля Тиверіадського моря. Після цього знову з'явився Ісус своїм учням по воскресінні з мертвих біля Тиверіадського моря, а з'явився так. Були разом Симон Петро і Хома, прозваний Близнюк, і Натаніїл, який був з Кани Галилейської, і сини Зеведеєві, і інші два його учні. Каже їм Симон Петро: «Іду рибу ловити». Говорять йому: «Ідемо й ми з тобою». Вони вийшли, тут же сіли в човен, та тієї ночі не зловили нічого. Як настав ранок, став Ісус на березі, але учні не впізнали, що це Ісус. Каже їм Ісус: «Діти, чи є у вас щось поїсти?» Відповіли йому: «Немає». Він же сказав їм: «Закиньте невода праворуч човна і зловите». Вони закинули і вже не могли витягнути його від великої кількості риби. Тоді учень, якого любив Ісус, каже Петрові: «Це ж Господь». Симон Петро, почувши, що це Господь, накинув на себе одяг, бо був нагий, і кинувся в море. А інші учні попливли човном, оскільки були недалеко від землі, якихось двісті ліктів, тягнучи невода з рибою. Коли вийшли на землю, бачать, що розкладений жар, і лежить на ньому риба й хліб. Ісус каже їм: «Принесіть тієї риби, яку ви нині зловили». Симон Петро пішов і витяг на землю невода, повного великих риб сто п'ятдесят три, і хоч стільки було, невід не порвався.
Каже їм Ісус: підходьте, їжте. Жодний учень не наважився запитати його, хто ти, бо знали, що це Господь. Ісус підходить, бере хліб, дає їм, а також рибу. Це вже втретє з'явився Ісус учням після Воскресіння з мертвих. <clears throat> Далі відбувається історія, коли він питає Петра за його відступ. Він питає його, чи любить він його. Але ми сфокусуємо саме на цій історії. Ця історія ще краще розкривається, ще більш розкривається її такий символізм. Якщо ми з вами звернемось, останній уривок, який я хочу, щоб ми прочитали, три уривки, знаєте, і три питання. Якщо ми звернемося з вами до Євангелія від Луки, п'ятий розділ, буквально декілька віршів також прочитаємо з першого вірша, з першого по одинадцятий. Тут говориться про покликання перших учнів. Сталося так, що коли натовп, <clears throat> аби слухати Боже Слово, тіснив його, а він стояв біля Генісарецького озера, то побачив два причалені до берега човни. Рибалки, відійшовши від них, полоскали сіті. Увійшовши до одного з човнів, який належав Симонові, велів йому трохи відплисти від берега, він сів і навчав людей з човна. Коли ж перестав навчати, він промовив до Симона: «Відпливи на глибину і закинь сіті для риболовлі». А Симон у відповідь сказав йому: «Наставнику, цілу ніч ми трудилися, але нічого не піймали. Та за словом твоїм закину сіті». Дуже знайома ситуація. Я знаю, я впевнений, що багато з вас читали цю історію, але давайте все ж таки завершимо її. І зробивши це, вони наловили дуже багато риби, аж їхні сіті почали рватися. Тож вони дали знак друзям у другому човні, щоби прийшли їм допомогти, і вони прийшли і наповнили обидва човни, так що ті стали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до коліна Ісуса, промовляючи: «Відійди від мене, бо я грішний чоловік, Господи». Бо від кількості риби, що вони наловили, жах охопив його й усіх, хто був з ним. Також і Якова, Івана, синів Зеведеєвих, які були спільниками Симона, і сказав Ісус Симонові: «Не бійся, відтепер ти будеш ловити людей». І, витягнувши човна на землю, вони залишили все і пішли за ним. Тут, знаєте, подвійне диво. Подвійне диво великого улова, і друге диво – це коли рибака налякали рибою. Якщо можна так взагалі таке зробити, знаєте, якби столяр якимось чином злякався дерева. Але ми бачимо дві ідентичні історії, які відбулися в житті. І знаєте, у вас було іноді таке відчуття дежавю. Відбувається і таке відчуття, що ви е, ніби вже щось бачили. Тут таке, я сто відсотків впевнений, що таке саме відбулося у людей, які були в тому човні після Воскресіння Христа.
І най, найбільша проблема, яку ми можемо підкреслити, якраз таки читаючи Євангеліє від Івана, двадцять перший розділ, початок, ми бачимо величезний парадокс чомусь. Ми бачимо, як учні налякані, як їм страшно, і це фактично реальний, реальна загроза їхньому життю. Вчителя схопили, розіп'яли, що взагалі можуть зробити з ними? Але ось являється Христос, каже їм: ідіть, я посилаю вас так само, як Батько послав мене. Дає їм Святого Духа, вони трошки сидять, і Петро такий: повернусь-ка я до тої справи, яку я робив до того, як мене Христос призвав. Ну, що я ще вмію? Ну, кудись іти, я не знаю куди, я не знаю для чого. Господь сказав, я, я посилаю вас, але деталей, бачите, тут не описано. <clears throat> Але чомусь в їх головах склалася така, така думка, ну, що можна щось відкласти, що можна щось відкласти і просто повернутися до своїх звичних справ щоденних. Я хочу, щоб сьогодні, в цей великодній день, я знаю, що зазвичай великодні е, служіння, вони досить довгі, ось, бо вони наповнені прославленням і участю, і це насправді добре. Я ні в якому разі не хочу сказати, що це, що це погано. Навпаки, можна сказати, що Андрію дуже пощастило. Я коли ведучим завжди кажу, що підходьте, приймайте участь. А, але я хочу, щоб кожен із вас зараз подивився на своє власне життя і задав собі перше питання. Чи є якісь речі, які я роблю на Великдень, котрі Ісус Христос очікував би від мене протягом усього року, кожного дня? Адже тут ми, ми часто, знаєте, коли якесь свято, ми можемо зробити якусь подію, зробимо євангелізацію, а далі ми, можливо, полишаємо це і повертаємось до нашої звичайної роботи, до нашого служіння. І тут, власне, питання. Чи не варто нам робити ці євангелізації частіше? Але, або навпаки, якщо наше служіння, воно і так наповнено євангелізацією, і, і так протягом року туди приходять люди, а під час такого святкового часу ми робимо щось ще додаткове, то також питання, ну, чи, чи до цього нас насправді прикликав Бог? Я сьогодні не буду давати вам чітких настанов. Я хочу, щоб кожен із вас подивився за допомогою цих питань на власне життя, на своє служіння і сам дав собі е, певні висновки відповіді. Дуже зручно, знаєте. <clears throat> Залишу фінальну частину вам.
Але, можливо, дійсно, знаєте, я бачу, як люди в інших церквах, в інших деномінаціях з'являються, з'являються раз на рік або два рази на рік в церкву. І це навіть цікаво, навіть в нашій церкві ми бачимо, що більш за все заповнений зал саме на свята, на Великодень і на Різдво. Можливо, це пов'язано з людьми, які приходять, але також ми самі бачимо іноді, що от сьогодні точно треба приїхати. Ніби в інший раз це вже не, не настільки обов'язково. Якщо ви відповіли на перше питання, <clears throat> то друге питання, яке я хотів би, що, щоб ми задали собі в цій історії. Бачите, цікавий парадокс, що Петро, він вирішив, ну що ж, піду ловити рибу тоді. Я рибак, я займався цим всім життям, все своє життя. Я піду займатися тією справою, яку я знаю, бо та справа, що мені доручив Христос, вона трошечки незрозуміла. Він повертається до своїх звичних справ, і що він бачить? Що воно, ну, не вдається. Що воно не йде, ну, він не зловив жодної рибини. Рибак за всю ніч. Не один причому. Не те, що, знаєте, от виїхали на рибалку, там поспілкувалися просто заради компанії, як хобі, а це була їхня робота. Воно не вдалося. З'являється Христос і каже їм, закиньте сіті. Це був, насправді, коли ми говоримо, знаєте, про емоції, то ем, у, у Бога дуже гарне почуття гумору. І тут, знаєте, коли Христос каже рибакам, як треба ловити рибу, в цьому є, знаєте, така, мені здається, я бачив трошечки іронії. І велика віра, насправді, того ж Петра, коли він дійсно слухається цих Божих настанов. Тож, я хочу, щоб ви подивилися на своє життя і відповіли собі, що в моєму житті, можливо, йде не за планом, і чи може це бути через те, що я не виконую Божу волю. У нас є багато планів зараз з, ем, з війною, да, багато із них е, зруйнувалося. Але дійсно, бачите, ем, не дивлячись на те, що Бог дав послання велике ем, своїм учням, ми бачимо, що вони залишилися в Єрусалимі на досить довгий час. І що відбулося? Відбулося гоніння, після чого християни розпорошилися вже, можна сказати, по всьому світі. Можна сказати, що це було повне випробування, але чи може це, чи могло це також статися, статися через їхній непослух? Складне питання. Бачите, ми багато говорили про примноження малих груп, про зростання церкви, про наше служіння, як нам потрібно примножуватись і казати Євангеліє.
Але от дійсно ми примножилися, коли почалося повномасштабне вторгнення. Примножилися в різні міста, примножилися в різні країни. І не дивлячись на те, що церква в перші місяці була в половину, наполовину порожня, зараз у нас знову не вистачає місць. І це велике благословіння. Насправді. Що не, не опустилися руки. Але що це означає для нас? Як нам надалі найбільш ефективно <clears throat> виконувати нашу місію? Адже, знаєте, питання, яке я задаю собі, чи знають люди через дорогу про те, що тут збираються християни? Сподіваюсь, дійсно, що так. Тож, давайте подумаємо. І, знаєте, коли щось дійсно у нас не вдається, то не стовідсотково, але варто звертатися до Бога з молитвою, щоб Він показав нам вірний шлях і показав, як нам діяти в тих чи інших обставинах. Коли ми намагаємося йти проти Божої волі, ми бачимо, що Господь дійсно заборонив рибі йти в сіті до Петра і його, <clears throat> його друзів. Можливо, нам з вами треба щось зробити по-іншому. Знаєте, зараз такий час війни, що ми одразу плануємо на два варіанти – на гарний і на поганий. Думаємо, що буде в поганому випадку, якщо щось станеться не так на фронті, і думаємо навпаки, що нам робити, якщо все буде добре. Взагалі гарна практика, і <clears throat> варто робити це з молитвою і просити у Бога настанови для нашого життя. І третє питання. Воно максимально актуальне для людей, які ще не прийняли Христа як свого Спасителя. Які ходять сюди, можливо, вже давно, можливо, перший раз. Я не хочу вас спонукати до чогось, але хочу, щоб ви запитали собі, якщо я вірю в Бога, в те, що Він дійсно існує, і що це Бог, який контролює весь цей світ, і досі ще не прийняв Його як свого власного Спасителя, не попросив у нього пробачення, то чого я чекаю, знаючи, що Він контролює усе, навіть те, як рухається риба в морі? Якщо я можу йому довіритись настільки, що навіть такі повсякденні речі не означає, знаєте, не означає, що риба буде сама стрибати нам в рота. Адже Господь чітко сказав Петру, вийти, закинути сіті, це не знімає з нас відповідальності. Це означає, що нам все одно треба буде працювати, на жаль, да, нам все одно треба буде робити певні справи, але Господь є та частина, яка не залежить від нас. І Господь її дійсно контролює. І все знаходиться під його контролем. Якщо я ще не прийняв його, то чого я ще чекаю? Що мені ще заважає?
Повірте мені, сьогодні чудовий день, чудова погода, тиха, дякувати Богу і нашим захисникам ніч. Сьогодні чудова можливість для нас ам, прийняти Господа в своє серце. Чудовий час, знаєте, святковий, коли ми можемо подивитись ам, на своє, на своє життя, подивитися на вчинки Петра і учнів і, знаєте, сильно не зазнаватися. Адже, не дивлячись, дивлячись на людей, які там святять ці паски, ходять тут, треба перш за все дивитися на самого себе і аналізувати, чи не роблю я так само, як ці люди. Коли я намагаюся просто контролювати Бога і думаю, що я найголовніший. <clears throat> Давайте під час загальної молитви будемо розмірковувати про це. Амінь.